Тим часом за процесуального керівництва Диканської окружної прокуратури встановлено факт незаконного придбання вогнепальної зброї депутатом однієї з місцевих рад Полтавського району. Як повідомила Людмила Іващук, речниця Полтавської обласної прокуратури, під час проведення обшуку за місцем проживання особи правоохоронцями виявлено та вилучено самозарядний карабін Симонова, виготовлений промисловим способом, та вісімдесят набоїв, які за висновками експертиз є придатними для стрільби.
Керівником Полтавської обласної прокуратури відповідно до частини першої статті чотириста вісімдесят першої Кримінального кодексу України підписано повідомлення про підозру у придбанні, носінні, зберіганні вогнепальної зброї та бойових припасів без передбаченого законом дозволу, тобто за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено, обвинувальний акт передано до суду. Слідчі дії здійснювалися Полтавським районним управлінням поліції Головного управління Національної поліції Полтавської області. Оперативний супровід забезпечувався управлінням Служби безпеки України в Полтавській області.